Отже, вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я його засновником. Фінансовий консультант з двохрічним досвідом, приватний підприємець. І на таких ефірах щовечора ми спілкуємося про основи фінансової грамотності, про те, які проблеми, скажімо, елементарні розуміння даної науки можуть вирішити в житті будь-якої людини. Також показую варіант заробітку, який дав можливість вже сотням українців вийти на дохід понад сто тисяч гривень на місяць. Цей варіант доступний абсолютно кожному, незалежно від віку, незалежно від місця розташування. І <clears throat> в першій частині я хотів би поспілкуватися саме про фінансову грамотність, для чого вона нам і дійсно, який вплив вона має на життя кожної людини. А в другій частині я розповім про саме е, варіант заробітку. Отже, якщо ми подивимося на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчався. Потім в кожного з нас в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому другому періоді, в періоді заробітку. Е, скажімо, формуючи свою фінансову незалежність, досягаючи якоїсь дійсно фінансової свободи. Хтось для цього міняє одну роботу на іншу, хтось відкриває власну справу. Але всі ми рівні в одному. Рано чи пізно всіх нас в житті чекає той третій період, коли ми вже не зможемо працювати. На відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. А <clears throat> хотілося б, звичайно, мати можливість відпочивати. Погодьтесь, півжиття пропрацювати і в старості ще думати, де тобі заробляти гроші на прожиття. Ну, мало хто хотів би для себе такого майбутнього. Я думаю, ніхто. На жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як, скажімо, вплинути на цей третій період, як не бути в числі тих пенсіонерів, а самостійно сформувати собі фінансову подушку на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні, про це ми поспілкуємося в першій частині презентації. Отже, якщо ми на цих три періоди подивимося з точки зору грошей, то в перший період ми, в принципі, на наші кошти ніяким чином не впливали. На відміну від того другого періоду, коли ми пішли на роботу і почали заробляти гроші. Зростаємо в фінансовому плані, хтось досягає, скажімо, своєї якоїсь фінансової незалежності. І причому всі ми рівні в одному. Всіх нас колись в житті був перший робочий день, і всіх колись буде останній робочий день, коли ми вже не зможемо працювати. Чи по стану здоров'я, чи по віку, всіх нас чекає цей, цей момент, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. А жити ще за щось треба буде, погодьтесь. І як, скажімо, не впасти в ту фінансову яму в старості, не опинитися на дні, можна так сказати, а самостійно сформувати собі фінансову подушку, яка дасть змогу кожному, як мінімум, залишатись на тому самому рівні, до якого ми звикли, а в кращому випадку навіть щоб цей рівень фінансовий зростав.
Ця практика сьогодні існує вже більше двохсот років по всьому світу. І весь цивілізований світ самостійно, невеликими частинками, але протягом того періоду, поки ходять на роботу, самостійно формують собі той капітал, за рахунок якого мають можливість дійсно відпочивати в старості, подорожувати, насолоджуватися життям і не думати про те, куди йти на роботу, щоб заробити ще якусь копійку. Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів значно краще, ніж українських сьогодні. Причому, що соціальні виплати, так як і в Україні, у будь-якого європейця складають одну п'яту від основного доходу людини, незалежно від того, ким б він не працював. Єдина велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що їм платить держава, тридцять відсотків складає те, що їм накопичив їх роботодавець протягом того періоду, поки вони на нього працювали, причому це на державному рівні. Але основне джерело фінансової свободи кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині самостійно вплинути на свій третій період, самостійно сформувати собі фінансову подушку, щоб мати можливість не виживати в старості, не доживати того віку, а мати можливість дійсно жити життя і насолоджуватись ним. <clears throat> Ще для підтвердження своїх слів, що таке страхування в загальному витяг з Вікіпедії. Основне, що хотів зазначити в цій статті, те, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це достовірна інформація, яку кожен з вас може перевірити. Отже, як собі сформувати фінансову подушку, той капітал, за рахунок якого ми матимемо можливість, скажімо, дійсно жити в старості і насолоджуватись життям, і так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні. Елементарно просто, хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, від зарплати до зарплати, а десять відсотків сховати від себе. Якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це копійки. Але протягом року це дасть нам суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ми щодня будемо собі відкладати таку суму. Це непогана звичка, погодьтесь. І якщо ми ці двадцять п'ять тисяч не потратимо, а самостійно будемо відкладати протягом хоча б тридцяти років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, поки через наші руки проходить найбільша кількість грошей, то самі собі ми зможемо назбирати суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І якщо ми ці кошти будемо не е, тримати десь вдома там, під подушкою там, чи в іноземній валюті, а саме будемо накопичувати на власному рахунку, але в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вони завжди користуються нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури, такі як іноземні банки, цінні папери, акції. В свій час були комерційні приміщення, зараз, на жаль, через стан в країні такий, скажімо, це заборонено.
Відповідно, інвестуючи наші кошти завжди перевірені структури, страхові компанії за рахунок складного відсотка, по яких працюють, вони тільки складним відсотком нам за тридцять років на наші кошти зароблять суму втричі більшу, а саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень тільки складних відсотків. Тобто по закінченню договору гарантовано зроблять виплату своєму клієнту в розмірі три мільйони гривень. Значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Тобто наші кошти заробляють нові кошти. Інвесту... Тобто, вкладаючи ці, накопичуючи собі ці кошти на власному рахунку, але в перевірених, скажімо, компаніях, які дійсно вміють ними користуватися, ми даємо можливість їм не знецінюватися, даємо можливість їм працювати. І, відповідно, по закінченню договору маємо значно краще накопичення, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Також будь-яка страхова компанія, в принципі, тому і називається страховою, що вони дають своїм клієнтам захисти. Розглянемо самі розповсюдженіші проблеми, які можуть, можуть статися в житті будь-якої людини, такі як травматизм, хвороба, інвалідність чи смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, страхові компанії в цей період захищають своїх клієнтів і їхні родини. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії стається смерть по віку або по хворобі, страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив протягом усього договору, навіть якщо це трапилося на першому році, коли людина тільки відкрила собі таку програму. Якщо з клієнтом страхової компанії трапляється трагічна смерть, то сума виплати буде втричі більшою, тому що страхові компанії розуміють, що до цього ніяким чином підготуватись неможливо, відповідно виплата буде значно більшою. На ці суми може вплинути тільки той період, поки клієнт собі накопичує, тому що за кожен рік працюватиме складний відсоток, відповідно сума виплати буде значно більшою. Також дуже великою перевагою накопичувати собі саме в страхових компаніях є те, що страхові компанії захищають своїх клієнтів від втрати працездатності. До прикладу, якщо з клієнтом страхової компанії стається часткова втрата працездатності, буде певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень виплата. Якщо працездатність втрачається повністю, то буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія самостійно буде накопичувати своєму клієнту на договір, так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти гроші, відповідно не має змоги більше платити по договору. І по закінченню якого зробить виплату, ніби весь цей період клієнт самостійно собі накопичував. Також страхові компанії дають медичні захисти. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте до лікарні, до переломів, опіків, різних травм. Це можуть бути хвороби середньої важкості та важкі хвороби, такі як коронавірус чи онкологія. Це можуть бути важкі пологи, може бути перелом зуба. Практично від всього страхові компанії захищають своїх клієнтів, так як вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони, користуючись нашими грошима, заробляють собі, дають змогу заробити нам. Це всім вигідно.
Отже, <clears throat> по першій частині ми, в принципі, закінчили. Перейдемо до можливості заробітку. По закінченню презентації, якщо в когось виникнуть якісь питання, можна буде їх обговорити. Отже, на сьогоднішній день страхові компанії існують вже дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер один в світі, це американська страхова компанія MetLife, якій на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховано. В Європі страхові компанії існують більше двохсот років. Відповідно, там дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, вони зараз на етапі розвитку в Україні. І саме зараз, скажімо, такий період, коли тому що більшість ваших друзів, більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній, тим більше про їхній функціонал. Як же ми маємо можливість заробляти гроші в партнерстві з цими компаніями? Так як ви зараз не знаходитесь на презентації якоїсь страхової компанії, а саме на презентації найбільшого страхового посередника в Україні, компанії StarLife, і основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Людина для себе, розібравшись в надійності компанії, розібравшись, наскільки це необхідно в її житті, і які функції, які проблеми можуть вирішити ці компанії, стає клієнтом. Ми допомагаємо цьому клієнту підібрати зручний договір на зручний термін, вибрати захисти з певного переліку, <clears throat> відправляємо квитанцію плюс заяву про те, що клієнт відкрив собі рахунок страховій компанії саме в страхову. Вона, в свою чергу, клієнту відправляє договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток за приведеного клієнта на багато-багато років. Є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це надійно, наскільки це необхідно в твоєму житті. А друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, на якому ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі, де люди з досвідом, люди вже, які досягли певних результатів в цьому бізнесі, діляться власним досвідом і показують вам систему бізнесу, показують технологію бізнесу і показують її можливості. І кожен для себе розібравшись просто, має дійсно необмежену, необмежені можливості в цьому бізнесі. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині, надавши їй допомогу в тому, щоб вона розібралася в надійності, в гарантіях компанії, зробивши її клієнтом, отримали гроші. Це один із шляхів побудови бізнесу, але він трошки довгий і нудний.
Для того, щоб себе швидше тут реалізувати, ми рекомендуємо будувати мережу, тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який буде за вами зафіксований, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. До прикладу, за договір на двадцять п'ять тисяч гривень ви отримаєте чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за проведеного клієнта на багато-багато років. Далі, привівши таких дві людини в компанію, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І за такого самого клієнта ви маєте змогу отримати вже шість тисяч гривень винагороди. В подальшому, <clears throat> по дорозі до третього рівня, у вас з'являтиметься команда людей, однодумців, які разом з вами захочуть заробляти гроші. В принципі, чому ні, якщо є така можливість. І, до прикладу, протягом е, півроку часу ви разом з командою привели в компанію приблизно десять, можливо, п'ятнадцять людей. Ви перейшли на третій рівень, на якому ваш відсоток вже буде тридцять п'ять, і за такого самого клієнта ви маєте змогу отримати вже майже дев'ять тисяч гривень винагороди. І окрім самостійних договорів, які ви будете продавати, самостійно приводячи людей в компанію, ви ще будете заробляти гроші за роботу своєї команди. До прикладу, за цей час у вас з'явилась команда з чотирьох людей. Два консультанта другого рівня, яким ви сказали трошки раніше, і два консультанта першого рівня, яким ви сказали буквально недавно. Що ви можете мати за їхню роботу? Консультанти другого рівня за місяць часу самостійно вже можуть привести клієнтів на сто тисяч гривень. Це буквально по два клієнта на консультанта. Ви отримаєте одинадцять відсотків різниці, одинадцять тисяч гривень ви отримаєте за вашу, за їхню роботу, точніше. З консультантами першого рівня доведеться трошки попрацювати, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. І якщо ви їм допоможете за місяць часу також привести клієнтів на сто тисяч гривень, за вашу допомогу їм ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці, сімнадцять тисяч гривень ви отримаєте за роботу своїх консультантів першого рівня і за вашу допомогу їм. Тобто за місяць часу пасивно, окрім тих людей, яких ви будете самостійно приводити в компанію, ви маєте змогу отримувати двадцять вісім тисяч гривень за роботу своєї команди протягом півроку часу, приділивши даній сфері. І на третьому рівні у нас кар'єра не закінчується. Можна сказати, вона тільки починається. Тому що після третього рівня у нас є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, і ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута можливість, коли бізнес переписується на тебе, коли ти отримуєш певний відсоток від чистого прибутку компанії, і в разі чого, якщо, не дай Боже, з тобою щось трапиться, твій бізнес, твоя мережа передається в спадок твоїй сім'ї. А це до кінця свого життя буде забезпечені люди, тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя.
А це той бізнес, який щороку буде розвиватись, розширятись навіть за вашої відсутності. Тому, друзі, рішення, звичайно, приймати тільки вам, чи приділити даній сфері п'ять, можливо, десять, можливо, навіть п'ятнадцять років вашого життя і вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники нашого посередника, це в середньому місяць чотириста тисяч гривень, або працювати тридцять-сорок, можливо, більше років свого життя на роботі, нічого доброго протягом якого не бачите, і виживати на тих пару копійок пенсії, які платить сьогодні наша держава. Або надіятись на те, що тебе будуть забезпечувати твої діти. Вибір робити тільки вам. Від себе можу порекомендувати дійсно просто хоча, хоча б для початку розібратися, а далі вже правильно приймати рішення. Про те, що ця можливість є в кожного, говорить той факт, що за п'ятнадцять років існування нашого посередника компанія StarLife була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми. Стало нас сімдесят співвласників більше. І на сьогоднішній день у нас сімдесят два співвласника. Десятки з них доларові мільйонери. Тобто тут абсолютно немає ніяких обмежень. Все залежить від вашої активності, від приділеного часу, від ширини вашої команди і від бажання розвиватися і отримувати доходи. Тут є усе. Все, що може побажати будь-яка людина. Окрім співвласників, є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують п'ятдесят, сто, двісті, навіть триста тисяч гривень. Це доступно абсолютно кожному, немає ніяких обмежень, так як я говорив на початку. <clears throat> Може заробляти абсолютно кожен. Було би бажання. Про те, що е, ці гроші дійсно існують, про те, що тут хлопці, дівчата можуть заробляти навіть на, скажімо, п'ятих рівнях більше, ніж сто тисяч гривень, говорить той факт, що навіть мій наставник, який зараз знаходиться на п'ятому рівні, вже на підході до шостого, за останніх, можна сказати, більше як вже півроку, менше ста тисяч гривень в місяць не заробляє. Це людина, завдяки якій я прийшов в цей бізнес. Це та людина, яка показує шлях до успіху, минаючи, скажімо, ті мінні поля, на які вони вже ставали зі своїми колегами, просто прийшовши раніше в цей бізнес. І та людина, яка хоча б на місяць часу раніше прийшла до цієї сфери, вона значно більше знає про вас. І вона зацікавлена в тому, щоб допомогти вам зайняти її місце, досягнути того результату, який має ваш наставник. Тому е, це дійсно круто, коли є люди, які зацікавлені в тому, щоб ти розвивався, щоб ти, скажімо, досягав успіху, і вони в цьому тобі повністю допомагають. <clears throat> Зазвичай більшості людей, які перший раз знайомляться з цією темою, перший раз, можливо, для себе ще не дуже впевнені, виникають найчастіше такі питання: де брати людей, чи зможу я і які гарантії? По деяких цих, ну, по цих питаннях ми можемо, в принципі, пройтися, скажімо так, в переважній більшості пояснення, воно, скажімо, полягає в такому вигляді. Якщо розібратися, де брати людей. В принципі, вам, як консультанту, не потрібно бігати і шукати сотню, дві, три, чотири, п'ять клієнтів, скажімо, консультантів для того, щоб себе тут реалізувати. Вам достатньо буде знайти три толкових людини, які зрозуміють ідею даних програм, зрозуміють, наскільки це необхідно в їхньому житті, і ми допоможемо навчити їх, як доносити цю інформацію іншим людям. Ті консультанти навчать, знайдуть своїх троє людей, точніше, навчать їх доносити цю інформацію людям. І так, послідовно кожен, кожен буде знаходити хоча б по три людини, і це приведе вас до безкінечності. Це бізнес дублікації, бізнес, де ми показуємо на власному прикладі, яких результатів можна досягнути. На власному прикладі показуємо, що потрібно робити. І, дотримуючись наших рекомендацій, майже всі консультанти стають успішними. Не стають тільки ті, які хочуть зробити цей бізнес по-своєму, можливо, щось роблять десь не так, як їм рекомендують, а можливо, просто не вміють слухати. Тому, просто, скажімо, дотримуючись рекомендацій, у вас цей бізнес вийде в будь-якому випадку. І знайшовши в свій час трьох людей, ви стаєте успішним бізнесменом, успішним, скажімо, успішною людиною в цьому бізнесі. Зазвичай, звичайно, шукають більше, тому що на трьох ніхто не зупиняється, але достатньо буде навіть цього, щоб вийти на дохід, який сьогодні отримують співвласники, і щоб стати таким. <clears throat> По другому питанню, чи зможу я? Задайте собі таке питання, чи буде мені колись шістдесят років? Я думаю, що кожен з вас погодиться, що колись да буде. Ці роки вони самі по собі пройдуть. двадцять, тридцять, сорок років, скільки б вам зараз не було років, ці роки ну, в кожного з нас настануть. Повезе чи не повезе, доживемо чи не доживемо, кожного вони будуть. Якщо повезе, доживемо. Не повезе, не доживемо, то хоч зли. Дані, дані програми дають можливість, якщо, не дай Боже, людина не стає, не залишати біля розбитого корита своїх близьких, не заставляти їх лізти в борги для того, щоб, скажімо, убезпечити себе, забезпечити себе певний період часу. Тут сума виплати буде такою, що ваша родина, як мінімум, певний період буде мати за що жити. Е, <clears throat> також задайте собі питання, чи хочеш ти бути бідним, коли тобі, коли тобі вже буде шістдесят років? Я думаю, відповідь очевидна. Ніхто без нас не хотів би бути бідним. І що ти робиш для того? Більшість людей, більшість українців нічого абсолютно в цей період, поки ходять на роботу, абсолютно ніяким чином не турбуються про своє, скажімо, завтра, про той період, коли вони вже не зможуть працювати.
А це потрібно робити і вже потрібно починати з першого робочого дня. Можна починати тоді, коли ви це почули, але варто це усвідомити і варто починати на це впливати. Тому що окрім нас, про наше майбутнє ніхто не потурбується. І є крутий варіант, як убезпечити свою старість від бідності, захистити себе протягом життя. Розберіться, а далі приймайте рішення. Також по третьому питанню, які можуть бути гарантії. Гарантії в нас є сотні. Для кожного просто вони різні. Якщо ми почнемо зараз перераховувати повністю всі гарантії, то, скажімо, дня буде мало для того, щоб їх дійсно всі перерахувати. Страхові компанії – це ті компанії, які є наднадійними. Можливо, вони не є надприбутковими, вони не дають двісті-триста відсотків, скажімо, прибутковості. Ну, в принципі, жодна компанія в світі такої прибутковості не дає, якщо це легальна офіційна компанія. Ці компанії, вони дають гарантований прибуток, але вони, можливо, не надвисокі дають прибутки. Вони дають можливість захистити себе протягом життя, вони дають можливість убезпечити свою старість. Про те, що вони дійсно є безсмертними, говорить те, що будь-яка страхова компанія має безстрокові ліцензії, де, наприклад, найнадійніший банк в світі, швейцарський, має ліцензію на рік. Ці компанії страхові, вони мають такі рейтинги надійності, що їхні, скажімо, навіть самої поганої страхової компанії рейтинг надійності починається там, де найнадійніші банки, їхні рейтинги закінчуються. Ці компанії, вони є гігантами світових, скажімо, світові, світовими гігантами, на, на яких тримається економіка більшості країн світу. І навіть на прикладі компанії MetLife, яка сьогодні найбільша компанія в світі, можна показати про те, наскільки ці гіганти, скажімо, крепко стоять в світі і наскільки вони є дійсно наднадійними компаніями, і наскільки вони, з ними абсолютно нічого не може трапитися. Тому <clears throat> про це говорить те, які офіси ці компанії в різних країнах побудували. І я думаю, коли компанія приходить і будує в країні якийсь тако, такий офіс, скажімо так, вона не прийшла в цю країну на рік, на два, на три часу, для того, щоб намахати якогось Максима, Світлану чи Людмилу на якихось пару тисяч гривень. Ці компанії сюди прийшли для того, щоб допомогти людям, а не для того, щоб когось обманути. І <clears throat> розглянемо, скажімо, найбільші офіси в різних країнах світу. Це, скажімо, офіс в, в Нью-Йорку, центральний офіс компанії, це в Індії, серед тих хрущоб, це Мексика, Португалія, Іспанія, Угорщина. І це центральний офіс в Україні, в місті Києві, на вулиці Жилянській, сто десять. Тому Дійсно, ці компанії, вони є, скажімо, найбільшими компаніями в світі, вони є наднадійними. Для того, щоб, скажімо, перевірити їхню надійність, перевірити те, чи, ну, чи вони дійсно такі круті, як ми про це все розповідаємо, у вас є така змога. Зверніться до тих людей, які вас запросили на цей ефір, або безпосередньо до мене, ми залюбки вам допоможемо розібратися. А далі вас ніхто ні в чому не буде переконувати. Ми просто, наша основна функція – показувати людям гарантії, доносити людям інформацію, доносити людям необхідність цих компаній в житті людини. А чи користуватися цією інформацією, чи не користуватися, вирішувати тільки вам. Нам основне від нашого консультанта усвідомлення необхідності цих програм в його житті. А те, як цю необхідність доносити іншим людям, цього всього ми навчаємо. Тому розберіться і приймайте правильні рішення в своєму житті. В принципі, на цьому ефір закінчується, так як